Всім привіт! З вами я, Ендермен, і вітаю вас в 17-й серію і мого летсплею під назвою Світ драконів. І сьогодні ми... Гей, бува є... А? Де я? Де мої речі? Гей, ти ще хто такий? Вітаю в часовому світі, хлопче. Часовому світі? Так, це світ часу. Позаду себе ти можеш побачити твою хронологічну лінію. І що це? Якщо коротко, це твоя історія. Тобто, ну, дивись. Зеленим позначено те, що твої підписники мали побачити, і побачили. Ага. Світло-сірим позначене те, що вони ніколи не мали бачити, і вони цього не побачили. Ага. А темно-сірим позначено те, що вони мали побачити, але не побачили. Ага. Це ти про фінал минулого летсплею? Саме так. І тобі треба виправити це, бо якщо ти не замітив, то коли ти робив деякі речі, Всесвіт на це дуже погано реагував. Наприклад, на твоє відродження після того, як ти помираєш. Та й на ще деякі речі. Я гадаю, те, що твої підписники це бачили набагато краще, ніж ти. І що тепер робити? Ну як що? Виправляти! Ти маєш показати їм те, що не показав. А тому тобі доведеться знову пережити ці події. Але запам'ятай, ти не маєш права нічого змінювати. Ти не маєш права прийняти те рішення, яке ти не приймав минулий раз. Якщо ти комусь довірився, і це стало твоєю помилкою, ти все одно маєш йому довіритись. І якщо я не довірюсь, то тоді всьому мультивсесвіту кінець. Тому що зникне час, не зникне, а просто зламається. Я не розумію, а чому я бачу тільки ось це там немає, не знаю, ще більше ліній. Вони є, просто ти їх не можеш побачити. По-перше, час зламаний. По-друге, я сам тобі не хочу відкривати ще лінії. А хто ти такий? Я гадаю те, що куди краща версія тебе. Тобто, А це ти не маєш вже зрозуміти. Ти. І я гадаю, що тобі краще вже відправлятися туди. А як мені це зробити? Не знаю. Придумай. Ну, прекрасно, він просто зник і все. І що робить? Може, з розбігу спробувати влетіти в цей момент? О, фу, це ж спрацювало. Що ж, всім привіт! З вами я, Ендермен, і вітаю вас в ново... Стоп, а нащо тобі це, га? М? Нащо тобі це? Я думаю, ти сидиш в камері в темниці короля пекла і розмовляєш з кимось та зрим, ти що шизоїд? Я не шизоїд, ти охренів, блін. Угу. Так, стоп, а тебе ж тут вчора не було. Ти де був? Скажімо так, я розмовляв з... Тихо. Ютуб забанить. Не треба таке. Дума, як же скучно. Як же... А нащо? Угу. З тобою хочу поговорити єдиний і всеулюблений король пекла, я тобі сказав. Тобі вчора казав, що ти з ним будеш говорити. Ладно, давай, веди. Цікаво, от просто, мені просто справді цікаво, чи цей король пекла, це той, про кого я думаю? Йома. Не віриться, та що за мною ніхто не йде ззаді. Ладно. Бум-бум-бум-бум-бум. Та там ще довгий коридор, я не можу зрозуміти. Ух. Що, далі сам іду? Нормально, блін. Ах, розумію. Скільки тут охорони, блін, напічкано. Ну, здорово. Що ти, як ти? Давай відразу до справи. Щось там думаєш, що сказати, чи що? Так.
Може, тебе просто в лаву скинути? А що, давай? А? А чого ні? Ні, я знаю, що ти безсмертний, прямо як останній король Енду. Ти на що натякаєш? Бачиш, ну в мене є меч короля Енду, і я майже можу відкрити шлях до справжнього Енду, але мені не вистачає мітки порожнечі, яку завжди з собою носить король Енду. Чесно, ти занадто на нього схожий. Ти ендеріанець, а не ендермен, ти досить сильний без... Без чого? Ну, безсмертний, і на кінець ти не такий сильний в Енді, як інші ендермени, тому я даю тобі час подумати, чи хочеш ти вийти звідси, віддавши мітку, або застрягти тут назавжди, і навіть не намагайся втікти, тут охорони більше, ніж температура в сонця. А, голова. Ах, знову ти. Ну, взагалі, титул. Ну, справедлива думка. Ну, взагалі, хочу, а хто не хоче? Коротше, у нас є план, ми так міло, це незвичайно, тому коли тебе випустять, то ти вирубаєш охоронця, вмикаєш мою камеру, ми разом з усіма іншими камерами те ж саме. Далі мають придурка і... Ой, вже охорона прийшла потім. Блін. Зашибісь. Гаразд, на цьому все. Побачимось в наступній серії, а поки що всім гарного дня, вечора, ночі та до побачення.